Машину для АТО забрали на штраф майданчик. Даївці конфіскували нерозмитнений автомобіль, який волонтери везли для бійців. Адже в того не було спецномерів. Як же отримати спеціальні знаки та чи вдалося визволити автополонянку, розкаже Олексій Кондаков.
Волонтер Віталій розповідає, як нелегко далася покупка позашляховика для військових. Ледь-ледь назбирали гроші, купили та, не розмитнюючи, перегнали з-за кордону одинадцятому батальйону територіальної оборони в АТО.
Е, нерозмитнені, їх будуть забирати. Це особисто, типу, Аваков таке задвинув.
Після інциденту з перестрілкою в столиці ДАІ почала затримувати такі машини. п'ятого травня Віталія зупинили інспектори. Окрім договору купівлі-продажу, волонтер не мав жодних документів.
Я їхав без документів, тому що машина їхала на ремонт і мала потім відправлятися до бійців.
Звісно, старенького японця евакуатором перевезли на штрафмайданчик. Згодом на сайті Міністерства внутрішніх справ опублікували розпорядження, яке покликане впорядкувати питання з нерозмитненими автомобілями для АТО.
Автомобілі бійців спецпідрозділів і волонтерів отримають нові реєстраційні номери. Появу спеціальних номерних знаків для цієї категорії транспортних засобів ініціював глава Ем Ве Ес Арсен Аваков.
На руках у нас були лише акт передачі машини військовим і договір купівлі. Саме цього повинно бути достатньо, принаймні так запевняли нас у міністерстві. Тож ми вирушили забирати автомобіль.
Заходьте, заходьте.
На штрафмайданчику щойно почули, що автомобіль передали бійцям в АТО, без проблем його повернули. Авто у нас, тож ми одразу вирушили до МРЕВ, щоб отримати номерні знаки. Експерт центру ДАІ оглянув машину, жодних претензій до неї не було. Навіть розповів, що перевіряв уже не одне авто для військових.
Ті машини, які привозять, всі нормальні, всі порядні, перевіряються по базам даних, вони ніде не зареєстровані.
Але директор центру Олександр Васильович, на жаль, відмовив нам у видачі номерів. Мовляв, автомобіль передається в користування підрозділу Міністерства оборони, отже там повинні видати знаки та зареєструвати авто.
Є механізм по видачі, є списки, є організації, які видаються, є, є механізм для волонтерів, є батальйони, які в складі главка міліцейського.
З його слів, зараз такі номери видаються лише для батальйонів, що належать до Ем Ве Ес. Тобто Нацгвардії, Київ один, Київ два, Січеслав і Золоті Ворота. Інші ж повинні звертатися до власних військових частин або написати лист до департаменту ДАІ з проханням видати такі номери для волонтерської організації. Але для цього організація має бути офіційно зареєстрована. У департаменті ДАІ наголошують, нові зелені номерні таблички для машин з АТО видають уже в усіх містах України. Але джедаї нагадують, це стосується лише батальйонів Міністерства внутрішніх справ.